3 гривні з людини рівненським маршрутникам замало. Відтак водії пригрозили просто не виходити на маршрути. Особливо ті, які вважають збитковими. Аргументи незмінні: здорожчання запчастин, ріст мінімалки та податків.
Водії уїхали в Польщу, в Прибалтику у зв'язку з тим, що заробіток у Польщі і Прибалтиці набагато більше, ніж у нас. І на сьогоднішній день дуже багато маршруток стоїть без водіїв. А щоб водій повернувся назад на маршрут, потрібно підняти тариф, то саме. А якщо підніметься тариф оплати, то якась і буде копійка більше для водія заплачена.
Чим довший маршрут і менший пасажиропотік, кажуть перевізники, тим ситуація гірша. Щоправда, скільки пасажирів і яким маршрутом користуються, достеменно не знає ніхто. Квитки у рівненських маршрутках видавати якось не прийнято.
Пакет іде хороший маршрут, і перевізнику дають поганий маршрут. Тому для того, щоб виживати, да, хороші маршрути <clears throat> заробляють, але для того, щоб погані маршрути були на лінії, вони збиткові в ноль, навіть в мінус, ми все одно мусимо їх випускати на лінію, такі як 37-й, 58-й, 42-й маршрути, для того, щоб вони їздили.
Перевізники оголосили виконкому ультиматум: або 4 гривні з людини, або транспортний колапс. Майже година дискусій, більше схожих на сварку, і звернення перевізників підтримано – 15 голосів за. А от прохання міського голови, якщо не прибрати маршрутні зламки з дороги, то хоча б привести їх до належного стану, підтримки поміж самих маршрутників не знайшло. Щонайбільше приберуть в салонах і виходитимуть на лінію після мийки.
На сьогодні ж треба підняти 5 гривнів то саме і відмінити пільгову категорію. От тоді буде порядок, тоді буде машина поремонтована, побілена, покрашена, все так, як має бути. На сьогоднішній день на тендер його маю виставляти. Він каже, я не буду виставлятися на тендер в зв'язку по одній простій причині. Нема грошей, за що покрасити, поремонтувати. От вам і все.
У сусідніх Тернополі та Львові, де і відстані куди більші, і квитки пасажирам дають, проїзд в маршрутках вже давно по 4 гривні. У Житомирі – 5. У Луцьку проїзд в маршрутках поки 3 гривні. Рівняни, у яких ні перевізники, ні виконком ставлення до підняття тарифу не запитали, ставляться до ситуації з розумінням. Все дорожчає, і проїзд теж.
Якщо це доцільно, обґрунтовано, то можуть і підняти.
Дороговато, але всі ми до цього звикаємо. Тобто раніше було по 2,50 маршрут. От, люди також вони не хотіли їздити по 2,50, але також звикли до 3, також думаю, що звикнемо і до 4.
Я пенсіонер, це я їжджу по посвідченню, але ставлюся крайне негативно, тому що в людей так немає грошей, люди живуть на грані виживання. Офіційно більше як 80% живе на Україні за межами бідності. І 4 гривні Поїхати в одну сторону, в один кінець і в другий кінець, 8 гривень – це багато для людини.
А якщо я мав би свій транспорт, враховуючи те, що ціни все-таки на паливо-мастильні матеріали зростають, запчастини зростають, все зростає, ну то, ну, в принципі, це логічно. Навіть я не можу їх осуджувати чи щось.
Звісно, це по нашому бюджету, по нашому кошельку трошечки. Не згідні, поки що ні.
З оплатою за проїзд по-новому вирішили не тягнути. Нові тарифи вступають в силу вже наступного тижня, у четвер, 23 березня. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.